Олена Зеленська перебувала у Львові. Перша леді прибула з офіційним візитом до Львова, завітала у Львівський медичний фаховий коледж післядипломної освіти, також відвідала Львівську оперу, а разом із очільником Львівської ОВА Максимом Козицьким відвідала кілька навчальних закладів Львівщини, у яких вже втілена реформа шкільного харчування. Завдяки реформі учнівське меню має стати корисним, смачним. Перша леді відвідала Городоцький опорний заклад загальної освіти, де продемонстрували, як працює опорна кухня, місце, в якому готують обіди за найкращими сучасними технологіями не для однієї школи, а одразу для кількох закладів. А от кухня Мшанського закладу загальної, середньої та дошкільної освіти якраз тих, що отримують уже готові ланчбокси з опорної кухні. У межах реформи різні дошкільні і шкільні кухні можуть мати різні потужності і завдання, але спільне одне – дати якісну їжу кожному учню. Тим часом засвоїти правила здорового харчування можна в ігровій формі. Саме це робили учні Городоцької школи, проводячи кулінарний квест. Вони збирали тарілку здорового харчування, досліджували вміст цукру в напоях і дізнавалися, з яких інгредієнтів складаються корисні справи в межах освітнього проєкту «Граймо». Його реалізовує ЮНІСЕФ спільно із Cult Food уже по всій Україні. Ну і про що говорив очільник Львівської області, що сьогодні про, ре... про реалізацію цього проєкту в непростий час йшлося і на робочій нараді, присвяченій стратегії реформи шкільного харчування. двісті дев'яносто дві тисячі дітей навчаються у тисячі дев'яносто трьох школах-садках Львівської області. У них вже активно запроваджується нове корисне меню, яке відповідає сучасним вимогам, тобто містить свіжі фрукти, овочі, салати. Однак не у всіх, лише дев'ять відсотків харчоблоки оновили, це теж вимога і умова успіху цієї реформи. За планами очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, у наступному році з'явиться ще сім таких опорних кухонь. Львівщина працює далі. На її прикладі бачу, що тримати оборону і водночас розвиватися можливо. Для мене головне, щоб реформа набирала обертів і не було роздумів, чи на часі, бо це саме те, що спитати, чи на часі здоров'я моїх дітей. Думаю, відповідь очевидна, наголосила перша леді.